Що я вам реально, друзі, скажу? Ну, прикольна тема ця. Е, самозажимна гайка. Дивіться. От без проблем відкрутив і все. І замінив оснастку. Без проблем. Ну, прикольна штука. Да, це не фішка Einhell. Це реально зараз всі бренди на таке переходять. Але прикольно, прикольна штука. Друзі, ну що ж, всім привіт. Знову в мене на рибалці. <clears throat> Ну і з відео, з назви ви вже все, всі розумієте, про що у нас буде відео. Нарешті, нарешті, друзі, до мене добрався цей черговий науково-технічний прогрес, скажімо так. Я давно реально мріяв про акумуляторну кутошліфувальну машину. І ось, значить, ну, я її не планував купляти, купувати. В принципі, така сама, друзі, історія, як з насосом. Я навіть цю кутошліфувальну машину в цьому році не планував купляти. Але, але через те, що реально попалась знижка, ну, я, чесно, я вражений. Вийшло вона мені три тисячі триста п'ятдесят, а коштує вона там на сайті чотири, чотири сто. Значить, е, ця кутошліфувальна машина. І я не міг її просто не міг не замовити, бо я дуже давненько, друзі, мріяв Про це. Ну, така маленька мрія в мене була. Значить, що у нас тут є? Кутошліфувальна машина Einhell AXXIO. Значить, оновлена версія. Е, є ще стара версія, на яку грішать, що там перегріваються всередині елементи на платі. Виходить вона швидко з ладу. Значить, е, та називається AXXIO вісімнадцять на сто двадцять п'ять, а ця модернізована версія вже вісімнадцять на сто двадцять п'ять Q. От, е, звертаю увагу, що е, купуйте кутошліфувальні машини з індексом Q. Значить, що у нас тут є? вісімнадцятивольтова лінійка. Значить, швидка фіксація диску. Ця, значить, е, е, Restart Protection, захист від перевключення сто двадцять п'ять міліметрів. Е, можна ставити сюди максимальний діаметр диска обрізного або шліфувального, і тридцять три міліметри нам дозволяє вона різати в е, металі. Значить, чому я її купив? Ну, по-перше, це зручно. Акумуляторний інструмент. Покажу я, да. У мене була отака от болгарочка. Кутошліфувальна машина Дніпро М. Ну, як була і є джі ес сто. Ну, в принципі, вона мої вимоги задовольняла. Але справа реально, друзі, ну, їй три рочки, вона ще працює без проблем. Але, звісно, ну, науково-технічний прогрес йде вперед. Я тут вже переробляв кожух. Ну і ось я собі купив. Кого цікаво, на ту знімлю огляд, якщо він потрібен, бо вона вже трохи застаріла, та кутошліфувальна машиночка. Я її, до, до речі, там закинув на продажу. Кому цікаво, пишіть. Підписникам зроблю знижку на ту машиночку. Так, дивіться, значить, друзі, ось. Ось вона мені обійшлась три тисячі триста п'ятдесят три гривні. Можете зайти на сайт, а вона стоїть чотири сто гачком. Значить, що у нас по комплектації тут? Е, одна з крутих причин, ну, ну як причин, Одна з таких от штук науково-технічного прогресу, прорезин-, прорезинена рукоятка. Ну, на відміну від цієї пластикової. Ну, це. Е, і, значить, щось, щось схоже на антивібраційну, але мені здається, що вона не антивібраційна. Просто така от собі рукояточка. Так, далі дивимося. Круг обрізний. Ой, тьфу, захисний кожух. Значить, у нас є швидкоз'ємний. Що от, до речі, класно. Документація. Зразу бистренько по документації зараз, друзі, глянемо. Так, це, як завжди, сервісні ці штуки. Так, подивимося англійську. Це, так. Тут навіть англійської версії немає. Ну, відкриємо щось, що у нас тут більш таке. Щось, що у нас тут? Ну, відкриємо німецьку, да? Так, тут у нас частини, з чого складається наша кутошліфувальна машина. Як правильно різати, під яким кутом шліфувати правильно, як перевіряти батарею. Така собі інструкція. Нас цікавлять якісь які-небудь характеристики. Ось вони. Значить, бистренько подивимося. У нас тут вісімнадцять вольт, вісім тисяч п'ятсот обертів за хвилину. Не брав я, друзі, не хотів я болга-, це кутову машинку з регульовкою обертів. Тому що, в принципі, я своєю цією дніпровською працював, і я вважаю, ну, в мене є окремо шліфувальна машинка, якщо мені потрібно, і мені для кутошліфувальної машини не потрібен регулятор обертів. Значить, сто двадцять п'ятий диск, розміри, різьба на гайки, яка кріпить диск М чотирнадцять, і вага один і шість кілограм. Знову, друзі, я ваги не взяв з собою. Ну, я цій компанії, в принципі, не, ще не було, е, скажімо так, причин не довіряти в цих характеристиках. Документацію відкладаємо і безпосередньо наша, друзі, Кутошліфувальна машина. Ось така. Значить, AXXIO, безщітковий двигун. Бачите, вони навіть вже на упаковках не пишуть, що тут безщітковий двигун. Дивимось, да, індекс, значить, двадцять перший рік випуска. І AXXIO вісімнадцять на сто двадцять п'ять Q, модернізована версія. Старі машинки, там дев'ятнадцятий двадцятий рік, вони йдуть простим індексом. Що ми тут бачимо? Рекламка наша. Це, в принципі, е, нам коробка не потрібна. Ще можу ось тут ззаді, в принципі, можете почитати, кого що цікавить. Так, захист тут від перегріву, непрямий привід двигуна, типу низька вібрація пише. Ну, от така от штука. І зразу, що кидається в очі, це оця от швидкозажимна гайка. Друзі, от така прикольна штука. Е, я даже, друзі, навіть не бачу в комплекті е, чомусь ручки. Ручки для зажиму диска. Бо її тут просто немає, тої ручки. Е, в цій ручці місце під ключ є, але ключа у нас немає. Чомусь не можу поняти чому. Ну, у нас є отака от швидкозажимна гайка. Зараз ми ще все подивимося. В принципі, ось так воно прокручується. Тут такий якийсь, ну, зборка, я вам скажу. Ага, кнопка блокування шпинделя. Не шпинделя, а самої чого. Значить, така кнопка, ну, не дуже таки на такий пластик, такий ніби дешевенький, скажімо так. Але кнопка втоплена в корпус, заважати не буде. Тут такі у нас отвори для виходу е, повітря. І тут у нас решіточка знаходиться, щоб наш двигун безщітковий не попадала всяка стружка металева. Ну, в принципі, зборка. А реально, я вам скажу, друзі, ну, ергономіка взагалі бомбезна. Да, е, зрівняти оця моя кутошліфувальна машинка, е, це я там спеціально підбирав колись собі, щоб була в мене кіловатна і щоб е, в руку була така удобна, щоб можна було одною рукою працювати. Це тут в мене з усиленою якоюсь там обмоткою. Ось. Бачимо, да, оцей реально, оцю толщину. Зараз я навіть заміряю. Значить, різницю цю. Дивіться, друзі. сорок чотири міліметри толщина. Тут тридцять, тридцять сім з половиною толщина ручки. Ну, це не, не порівняння, просто так. Тут п'ятдесят дев'ять в простій болгарочці, цій кутошліфувальній машинці. Ну і що тут ще більше перевіряти? Значить, що мені ще подобається, да, я хотів перевірити. Кожух так не чіпляється, значить. А так, а так теж не чіпляється. От, значить, щоб вчепити кожух, нам треба стрілочку сумістити з цим вирізом. Ставимо, прокручуємо, в якому нам треба напрямку. Ось, в принципі, ось так правою рукою різати і фіксуємо його легенько. Оп. Що? У нас кожух захисний закріплений. Так, ну, ця у нас тут простенька шайба. Ставимо ми, друзі. Ось у нас є диск такий бошовський, стандартний сто двадцять п'ятий. І що він тут, друзі, добре стає. І цією штукою блокуємо шпіндель. І це, як друзі пишуть, самозажимна гайка. Ось, що я руками її зажав, повинно тримати. Зараз перевіримо. Ну і е, так, десь тут було теж напис був цей. Значить, напис, напис по акумуляторам. Ну, як завжди, в принципі, на багатьох, а навіть на всіх упаковках пишуть, що краща потужність з акумулятором більше два і п'ять ампер години. У мене є акумуляторчики мої чотири амперні. Ось. Є у мене акумулятор і два і п'ять.
Зараз запущу на цьому і на цьому подивимося, яка, в принципі, різниця буде там. Я думаю, що не буде. По кнопці, значить, кнопка не просто вверх, нажимаємо, піднімаємо вверх і фіксуємо. Нажимаємо, піднімаємо вверх і фіксуємо. Ось так. В принципі, ця моя кнопка майже нічим не відрізнялась. Отак. Тому привикнути мені буде легко. Ось так. Дивно, що немає ключа, але в принципі з цією, значить, самозажимною гайкою він в принципі не потрібен. Ось такий вигляд має кутошліфувальна машина з ручкою. Ось, і зараз перевіримо, що вона. Ми можемо навіть на столі попробувати щось шліфувати тут. Все лишнє приберемо і попробуємо. Значить, спочатку два і п'ять ампера акумулятор. Так, він щось тут не дуже сидить. О, друзі, тут навіть є плавний пуск. Прикольно. Значить, що вона пише? Вона пише там на чотирьох амперних акумуляторах. Вона робить шістдесят три різа дванадцятиміліметрової арматури. На два і п'ять ампера не помню, друзі, скільки вона там робить. Кому цікаво, напишіть, я там картинку скину цю. Чомусь ті картинки не кладуть в коробку. Ну що, попробуємо шліфувати стіл. Зупинилась, да? Але я вам скажу, натиснув я, дай Боже. Зупинилась. Захист, да, від перенавантаження у нас. Акумчик в мене був не повністю заряджений, але зупинилась, бачимо, і вона не запускається, поки ми не перезапустимо наш двигун. Так, ну що ж, зараз попробуємо зробити те ж саме, але з акумуляторною батареєю на чотири ампер години. І я вам скажу, що навіть цей акумулятор тут не так люфтить, як той двохамперний.
Єсть, зупинив нарешті. Я вам скажу, реально, друзі, відчувається різниця між цим і цим акумулятором. Тому я, друзі, раджу до кутошліфувальної машини купувати чотириамперні акумулятори. Все, ну. Е, ось така от машинка. В принципі, бачимо, да, вона під кутом зроблена, тому стояти вона так не буде. Тут є виємочка і ось її положення цієї кутошліфувальної машинки. Ось вона тут добре, устойчиво, скажімо так, стоїть. Е, ну, смисла я перевіряти її на скільки вона дійсно витягує різів, не бачу. Якщо вам, друзі, дійсно цікаво, там можете мені написати, напишіть коменти, можу перевірити, наприклад, скільки вона буде різів на цьому акумуляторі робити і скільки на чотириамперному. Інших в мене немає. Е, ну і, в принципі, все. Значить, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, друзі. До зустрічі!